Краще, ніж вечірня прогулянка перед вечірнім тренуванням. Прийшла трошки раніше і вирішила прогулятися по рядом є місцевий стадіон. Я подумала, як круто, хто живе прямо біля стадіону. Ну, хоча не всі цей момент можуть використовувати. Я, наприклад, якби так близько жила, я би бігала. Бігала в гарну погоду, вставала би і бігала. Колись я жила біля стадіону, не так близько, треба було пройтись. Ну, я бігала, реально ходила, бігала по колу стадіону, мені подобалось дуже, це було дуже круто. І всі, у кого така є можливість, не нехтуйте, бо що бігова доріжка, що стадіон, це безкоштовно, ще на повітрі. Головне, головне класно, ну, правильно дихати. Взагалі це така можливість відпочити, так, на повітрі, ще побігати, зарядитись енергією зранку, та взагалі красотень. Але у мене стадіон далеко, а по місту бігати я не люблю. Ну, мені не подобається просто по місту бігати. Це не то задоволення, біжиш, багатьох зустрічаєш, таке тискований, не, не в тому стані, якому хотілося б. Хто біля стадіонів або паркової зони живе, це тільки ледачий не буде бігати. А бігати вже доказано, що це найкращий антистрес і взагалі найкраще, що може бути у будь-якому віці. З дитинства до старості можна бігати, бігати. Мені звідси видно, відкрили вже клуб чи ні, ще не відкрила. Бігати і бігати можна. Ну, і треба бігати. Зараз сказали, дуже сильно помолодшала м- група людей. Вже в тридцять років люди мають захворювання шістдесятилітніх людей, п'ятдесяти-шістдесятилітніх хвороби. Що це те, що люди в стресі постійно наші живуть зараз. І саме спорт допомагає цей кортизол урівноважити, знаєте, цю вироботку кортизолу і правильні гормони нормалізувати для того, щоб цей стрес нас не руйнував. Класно заходити в різні медитації, класні дихальні вправи робити і займатися спортом, щоб не старішати. Щоб не старішати швидко, треба робити саме такі речі. Та всі ми про це знаємо, просто не всі признаємо, не всі хочемо втрачати час на себе, нам завжди шкода себе, якісь відмазки, то вік, то коліна, то ще щось, то ще щось, але завжди можна знайти якусь альтернативу. І я скажу відверто сама, коли я перестаю займатися чимось спортивним, я наче руйнуюсь. У мене вже спина починає боліти, у мене тиск постійний, у мене все, все болить, я не можу. Взагалі відчуваю себе дуже такою слабкою, якось мені не дуже приємно. А коли займаєшся чимось хоча б, хоч бігаєш, хоч в зал ходиш, хоч щось робиш, життя має другий якийсь відтінок.
Стовідсотково. Стовідсотково це так працює. Тому не нехтуйте спортом в будь-якому віці, хоч якісь вправи, хоч якусь гімнастику. Треба щось робити, бо стреси нас руйнують, а треба з ними боротися. Саме через спорт це класна річ. Вправи, спорт, прогулянки пеші, просто ходити, бігати, рисою, я не знаю, як хочеш. Ну, хоч якось. Тому всім бажаю гарного вечора і гарного відпочинку.